Коротше, подивився я тут новий трилер на Netflix «Наглядач». Думав зараз, як посмакую доброго саспенсу, як потеревеню з вами стосовно секретів старого будинку у штаті Нью-Джерсі, так і ще раз подякую Netflix за чудовий контент. І на це були причини, адже історія про таємного спостерігача заснована на реальних подіях та досить відома легенда в США про кошмари життя за містом у тихеньких передмістях. Ну і акторський склад також виглядав досить цікаво. Наомі Уотс, Бобі Канавале, чувак з «Один дома 2», мама Стіфлера, ну і багато інших талановитих акторів. Ну і я залишився повністю задоволеним тим, що побачив, без сильних викриків ейфорії або манії рекомендувати цей проєкт всім знайомим. Проте мені було дуже цікаво, та я не шкодую витраченого часу ані секунди.
Якщо дбаєте про сім'ю, ви залишите цей будинок.
Як на мене, це один з найцікавіших та, як би сказати, менш шаблонно, найміцніших за якістю проєктів цього місяця. Події серіалу не мають глобальності та не відчуваються епічно, проте сам сюжет представляє нам ситуацію, в якій може опинитися будь-хто з нас.
Містере і місіс Бреннок, камери тепер повсюди. Та ви ніколи не будете в безпеці у цьому світі. Я досі наглядаю.
Темп розповіді не дуже швидкий, але й не затягнутий, як, наприклад, у новому міні-серіалі «Опівнічний клуб», який я дуже чекав. Ну і саспенс. Тут він є. Це справжній хай йому грець класичний трилер-детектив, де ви до останнього не розумієте, хто ворог, а хто союзник, хто русський, а хто ЗСУ. І тут я нагадаю, що треба донатити на ЗСУ, тому що по планах скоро Херсон буде знов українським. Віримо в нашу армію. І одразу важливе повідомлення до початку відео. Цей огляд без спойлерів, тому ви можете не боятися того, що дізнаєтесь якісь секрети, або дізнаєтесь, хто та сама наглядачка чи наглядач, або що його і не існує. Проте у кінці я розповім свою думку стосовно фіналу у коротенькій вставці. Я вас попередив.
Вона прокинулась вночі, бо чула музику. А потім почала щось бачити.
Сюжет міні-серіалу практично повністю оповідає історію сім'ї Бреннок, яка опиняється у новому будинку за містом у штаті Нью-Джерсі. Дім виглядає фантастичним і повністю задовольняє нових мешканців. Але вже на наступний ранок сім'я отримує першу листівку від незнайомців, в якій міститься загадкові погрози або попередження про їх майбутнє.
Цікаво, що привело вас сюди. Бачу, ви вже покликали купу підрядників, щоб добудувати підвал.
Чому його так покинули? Можливо, це вас ще не злякало, але злякає.
Ну а далі сім'я отримає схожі листи з погрозами майже кожного тижня з більшою кількістю таємниць та деталей, які знають тільки родичі і не можуть знати незнайомці. Ну і врешт хтось починає ходити в їх будинку, поки вони сплять. Крипово? Як я казав, це реальна історія, яка трапилась у середині минулого декади в США. Серіал майже дослівно пересказує події, які спіткали бідолашних людей, крім деяких незначних нюансів та авторських доповнень. Наприклад, сім'ї було три дитини, а не дві, як показано у серіалі. Або ніякого чорношкірого коханця-охоронця доньки не існувало. Була схожа людина, але відмінна від тої, що є у серіалі. Це більше збірний образ декількох людей. Ну і питання расизму теж доповнення авторів.
Ви погрожували їм!
Що? Ні, я не знаю.
Вони вбили себе!
Як найголовніша вишенка на торті, серіал пропонує свою кінцівку, яка завершується трьома крапками. Історія просто обривається і дає подумати про події глядачу наодинці. Чи погано це? Мені здається, що ні. Це мотивує глядача ознайомитись з реальними фактами та порівняти їх з серіальними подіями. На моє переконання, шоуранери та сценаристи все виконали як треба з огляду на реальні обставини, про які я не хочу вам спойлерити. Тож, якщо ви хочете ознайомитись з документальними подіями, це забере у вас приблизно 20 хвилин. Але якщо ви націлені на те, щоб подивитися хороший проєкт з чудовими акторами, то це вже відніме у вас близько 6 годин. І в цій частині я хочу перейти до головного плюсу цього проєкту – акторів. Вибір Наомі Уотс – це завжди влучний кидок продюсерів та режисерів. Наомі у цьому міні-серіалі хоч і виглядає вже трошки постарівшою, але все ж таки чарівна, гарна та харизматична, як і завжди. Я обожнюю Наомі Уотс. Якщо ви любите її, як і я, за Кінг-Конга або Дзвінок, тут ви полюбите її так само. Бобі Канавале я вважаю один з найбільш недооцінених акторів сучасності. Я почав поважати його таланти ще за часів Підпільної імперії,
Do you? Do you? You're lucky, Tom. I'm Barney Google with the goo goo googly eyes. And I never, ever take anything personal!
де він грав антагоніста, і хоча в «Наглядач» він грає позитивного персонажа, робить це він так само ефектно та яскраво, як і зазвичай. Всі ж інші актори просто на своїх місцях. Я не можу виділити нікого або ж дати про когось негативний відгук. Їх екранний час не такий великий, як у вище згаданих головних героїв, тож все виглядає органічно.
Були б ви добріші, і тоді ми могли б стати друзями, бо всі ми тут наглядаємо одне за одним. Тепер я пильнуватиму вас з різних причин. Ходімо, Мітчу.
Ми наглядаємо за вами.
Питання у мене тільки до кількості епізодів. Як на мене, серіал трошки затягнутий, від чого має провисання за темпом пригод та повинен складатися з максимум 5 серій, а не 7, як є у фінальному продукті. Я не бачу проблем, якби автори скоротили або прибрали деякі другорядні сюжетні арки та змонтували серіал більш щільним та цікавішим на події. Проте затягнутість, якщо і є, не критична, як, наприклад, у Північному клубі, про який я створю окреме відео. Ну а перед продовженням я хочу подякувати своїм патронам. Несподівано, так? А саме Танкер XYZ, Остап Гевко, Ярослав Левченко, Едж Еджоу, Андрій Лях та Богдан Шевчук. Дякую вам неймовірне. Ну і окремо подяка Дмитру Володимировичу, його жінці Дар'ї, а також Ярославу Левченко за допомогу у придбанні нового комп'ютера. А також подяка всім, хто дивиться ролики до самого кінця та без перемотування. Для Ютуба це дуже важливо, до речі, лайки та коментує відео на цьому каналі. Ви найкращі.
Не робіть цього. Добре, тут усе під контролем. Що захочете, я все віддам.
Що як я хочу більше, ніж ті?
Що ви робите? Добре, добре, ні, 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 ні!
Підсумовуючи, я рекомендую цей міні-серіал кожному шанувальнику трилерів, детективів та фанатів саспенсу у фільмах та серіалів. Не очікуйте тут чогось епічного, це не серіал року, та навіть не кращий серіал восени. Проте дивитися його було цікаво, та я дійсно не міг зрозуміти, хто є цей наглядач. Де правда, а де вигадки авторів, хто з персонажів говорить правду, а хто має таємні мотиви. Це і круто! Ну, як на мене. Ну а тепер спойлери. Тож, якщо вам цікавий цей проєкт, краще перемотайте на ось цей тайм-код. Всі вийшли, хто хотів? Супер. Серіал не дає чіткого розуміння, хто був наглядачем, так як цієї відповіді нема і в реальності. Його таки не було знайдено ані поліцією, ані сім'єю. Щодо мене, я вважаю, що ці листи – це робота самого батька, а також, може, і мати цього самого сімейства. Це аферисти, які привернули увагу до того, щоб продати будинок за більшу вартість, аніж він є. На це вказує доведений факт того, що деякі листи були відправлені батьком, а деякі, на мою думку, були відправлені жінкою, тобто персонажем Наомі Вотс. Якщо вам цікаво, то ось тут є відео, яке я дивився, щоб дізнатися більше про реальні події, показані у стрічці.
Допомогти вам?
Ага. Ні. Гарний будинок.
Дякую. Живете тут поруч?
Так, кілька кварталів звідси.
Круто. Тоді побачимось.
Звісно.
Серіал завершується тим, що навіть добрі персонажі стають якимось трошки сірими або навіть злими. І це дуже круто. У цьому серіалі, як на мене, нема нікого нормального. У кожного з персонажів є таємниця. Тобто це такий, знаєте, неонуар, але дуже-дуже-дуже окремий від жанру неонуару. Я дуже раджу подивитися вам це, тому що цей проект набагато цікавіший, ніж реальна історія. В реальній історії нема майже нічого, це просто хайп, створений з пустого місця. Серіал же це, повторюся, міцний проект, який дійсно цікаво дивитися. Окрема подяка Netflix за українське дублювання. За останні місяці вийшло декілька крупних серіалів та фільмів від Netflix, де ми не мали українську озвучку. І ми всі розуміємо, чому так трапилось. Добре, що наглядач не став з цими продуктами один ряд та має досить крутий дубляж, як на мене.
Жадібність ваш гріх, Джоне, а нетерпіння мій. Чому б вам не дати дому те, чого він хоче? Дайте йому кров, і я залишу вам усе, що у вас є, і навіть більше. Я наглядатиму за ними, Джоне. Я наглядатиму завжди.
Дякую всім за увагу, не забувайте про лайки, підписки та коментарі, а також, я впевнений, що деякі з вас не знають, ще є колокольчик. Колокольчик – це досить круто, тоді ви зможете дізнаватися, коли виходить контент за пару секунд. Ну і також є Patreon, якщо ви хочете підтримати цей канал та скинути пару баксів в місяць. З вами був Здоровенний Танос, бережіть себе, будь ласка, та наглядувайте.